Це роза першорічка Розаріум Ютерсен. Дуже гарний колір. І подобається те, що ця розочка цвіте такими букетами. Цієї розочки назву треба пошукати. Теж дуже гарний колір. Але Розаріум Ютерсен, то квіточку довше тримає. Гарна вона така. Подобається мені. Тільки камера не може колір гарно ловити. Це Марія Терезія. А цей клематис зацвів мені перший рік. Прийшов мені пересорт, тому назву не знаю. Розова ехінацея і деревовидна гортензія.